Вітаємо з перемогою. Сьогодні важливі три бали. Суперник дуже непростий, незручно з ним грати. І дуже такий емоційний матч. Ви на емоціях були всю гру. Сьогодні так підказували активно ось ваші емоції, ваші підсумки сьогодні.
Е, ну, по-перше, дякую за привітання. Ну, завжди, завжди приємно перемагати, особливо коли ця, це ну, заключна гра в цьому році. І хотілося б, з хлопцями розмовляли, хотілося б піти на цю перерву з добрим настроєм, з хорошими емоціями. емоціями. І тому гра була, правильно ви кажете, непроста, непростий суперник. У них доволі такі швидкі хлопці, молоді, там попереду, і було... Знали, що буде непросто, але я хочу подякувати всім хлопцям, бо вони сьогодні вийшли один за одного, і це було емоціонально, і що хто був і на полі, хто був за, ці, за полем, бо ми були одна команда, і я вважаю, що ми заслужено цю перемогу здобули, і емоціонально, як і всі хлопці, <laughs> були емоціонально заряджені, бо хотілося виграти цю гру, і я вважаю, що і по грі, і по результату все було чудово.
Як оціните гру команди в першому таймі, в другому, тому що по перерві бачимо, що реалізація налагодилася, моменти вдалося завершувати в атаці, тому що в першому таймі було багато моментів, а ось знов таки реалізація підвела.
Ну, головне, що вони є, ці моменти. Реалізація, ну, не завжди вона, знаєте, виходить, е, що виходить так кожен момент реалізовувати. Головне, що вони є, і хлопці розуміють, що і ми працюємо над цим і на тренуваннях, але що по першому, що по другому тайму вони були, в принципі, однакові, і я маю на увазі як і відношення, так і качество було самої гри. Тому за два, ну, за цю гру, що по першому, по, по другому тайму, я ж кажу, хлопці молодці, вони витримали, тримали такий непростий високий темп, і з боку суперника були такі непрості контратаки, атаки, де хлопці допрацьовували до останнього, один за одного, тому вони великі молодці і браво.
Що скажете взагалі по грі, по плані боротьби, тому що сьогодні така доволі жорстка була боротьба, і такі удари ззаду були, і там ліктями, ну, відмашки, вся ця історія, тому що, в принципі, можливо, якби арбітр в старті гри трошки більше жовтих карток давав, то спокійніше було б чи ні?
Ну, за стартом він і так на двадцятій секунді дав нам жовту картку. Але,
Обом командам мається на увазі.
але ну, це зрозуміло, і вони, і ми, я ж кажу, не хотіли ніхто програвати. І ну, це нормально, коли така йде боротьба, де ніхто не хоче е, пропускати нікого, випускати, і тому були такі пару сутичок. Але в цілому, в цілому, як, як то кажуть, така мужська була гра, і доволі я вважаю, що вона так е, дивилась зі сторони, вона, ну, дивилась, була для болівальників, я думаю, воно було цікаво. І голи були, і така напруга була. Ну, я думаю, я вважаю, що гра вийшла і з обох сторін.
Команда йде на зимову паузу, перерва. Ось як плануєте заповнити цю паузу в чемпіонаті, які плани взагалі?
Ну, в плані зараз ми ще цей тиждень ще буде зараз два дня вихідних, потім ми ще зберемось там на пару днів. І потім вже плануємо десь всередині січня зібратися, будемо виступати в турнірі Макарова. От, а далі там плануємо збори, ну, подивимося, як воно вийде, що ми будемо вже від цього відштовхуватись, як що далі.
Вам дякую.
Дякую вам.